Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго, мирного дня, успіхів у всіх добрих справах. І вітаю всім сьогоднішнім гарним таким по-літньому ще теплим і сонячним днем, хоч сьогодні вже 23 вересня. Ну, не поспішає вересень здавати позиції, ніби продовжив нам трохи літо, бо літо було також розбавлене холодами і дощовими днями холодними. Отож вересень віддає, напевно, борги за ті літні дні, які осінь собі позичила і орендувала ті дні, і заливала нас дощами і дощами, і холодила холодами. А я сьогодні на городі, і в нас ще не викопані столові бурячки. На одному городі ми викопали бурячки, а тут ще не викопані. Отож вирвала бурячки, їх тут небагато в мене, але потрібно їх почистити. А бурячки зазвичай ми кожного року садимо Детройт і Пабло гібрид. І в попередні роки в мене такі були непогані досить буряки, а цього року не можу похвалитися, бо вже от середина, більше як середина вересня, бурячки ось такі, ось такі, як ви бачите. Невеличкі, ну те, що невеликі, то те ще нічого. Але не знаю, які вони ще будуть на смак, бо я ці не пробувала, а на городі додатковому вже викопали і вже бачили, я не пробувала їх на смак. Влітку варила, то вроді нічого були. А тепер восени я ще не варила окремо буряків. Викопали буряки з того городу, з додаткового, і вони майже всі біля корінця білі, а тут, подивіться, тут цей лопший. Ну, ці ніби червоні всередині повинні бути. Так що рясніє обманом, рясніють обманом інтернет-магазини, які постачають нам насіння. Ну, я більшості купую насіння в місцевому інтернет-магазині в Красилові, але там не завжди є те насіння, яке я хочу. Отож, доводиться замовляти, там написано, що воно різноманітне, те насіння, а потім, коли отримуєш, то дуже велике розчарування, бо і намішано всього в те насіння. От ніби воно ж мали бути круглі буряки, подивіться, і довгі між ними є. Чого тут тільки нема, чого тут тільки нема. Так що рясніє обманом українська земля, на жаль.
Дуже не хочеться, щоб так було. Хочеться вірити, що, бо кажуть, що не закінчиться війна до того часу, аж поки українці не зміняться. То дуже хочеться вірити, що ми міняємося потроху, що ми менше обманюємо одні одних, але поки що констатую факт такий, як він є. А бурячки у мене були посіяні, ну вже, як я сказала, я їх вирвала біля ділянки, на якій посіяний сидерат. Я багато разів говорила, що тут в нас була посаджена картопля ранньостиглих сортів. Рів'єра, Крістіна, Міранда, Торнадо, Есмі. Ну, можливо, ще про якийсь сорт забула. І після викопаної картоплі чоловік, як зазвичай, посіяв сидерати. Цього року вирішили посіяти жито. По-перше, що насінневий матеріал дешевший, по-друге, що жито також дуже добре оздоровлює ґрунт. Але так як жита купили мало, то додав трохи вівса. Овес у нас був свій. Ну, небагато було, просто діляночка була невеличка, яку чоловік, я також показувала, молотив овес з неї, з тої діляночки молотив ціпом. І от змішали овес із житом і посіяв по цій діляночці. Ось такий стан посіву на 23 вересня. Досить таки непоганий. Можливо, якщо ще потягнуть теплі дні, то навіть якщо й холодні, то жито не боїться холоду, то, можливо, навіть ще десь якусь дещицю можна буде козам вкосити і потішити кіз такою осінньою смакотою. А поряд з столовими бурячками в мене посіяний рядок петрушки. Ось такий довжелезний рядок, ми її вже і сушили, і морозили, і так зрізала. І ось така, слава Богу, гарна петрушка, бо що маємо, то те, слава Богу, така гарна петрушка. І я навіть хочу спитатися тих, хто держить кіз, чи можна давати петрушку козам. Бо стільки багато нам не використати її, а на базар ми зараз не їздимо, бо якось не до базарів. То, щоб не пропала, то, можливо, можна було б і козам згодувати. Тільки не знаю, чи трошки я давала, так що ніякої шкоди не відмічала, коли давала, але не знаю, чи можна давати і в яких кількостях. Пишіть, хто знає, хто утримує кози. А ще в нас діляночка моркви не викопана. Я почала копати сьогодні, але бачу, що я їй не дам ради. Треба просити чоловіка. Він зайнятий, ремонтує колесо мотоблока, бо викосив люцерну вже давненько, ще до дощів на додатковому городі. Вона вже досі висохла, але ще він її не привіз, бо якось нам не до того. Трохи неприємності навалилися, не хочу озвучувати.
Ну і роботи вистачає, і неприємностей також. А ще показувала в попередніх відеороликах посів люцерни на осінь восени. Перший раз практикували такий посів. Ось подивіться, гарно так зійшла люцерна. Чоловік сіяв саморобним сівником, зробленим власноручно. Він сіє разом 5 рядочків, так що не так треба входитися. Люцерна зійшла, йшли дощі. Ну, а це велике, це посходив овес, який був посіяний на цій ділянці, і потім чоловік його викосив. Так що спробували вперше. Будемо показувати, який буде результат, якщо він буде. Сподіваємось, що буде, бо цього року сіяв весною люцерну, і вона заросла була бур'янами, ми не обробляли гербіцидами, а чоловік викосив перший укіс разом із бур'янами. Ну, якось там висушив, кози з'їдять, звичайно. Але викосив занадто низько, а потім потягнула спека і місцями люцерна повигорала. Так що доведеться насівати. Отож, вперше, як я вже сказала, спробували посіяти люцерну восени. Бо я в газеті прочитала, що в нас на Хмельниччині деякі господарі практикують такий посів, сіють восени. І навіть дехто мені писав із дівчат, із тих, що дякую їм дуже за те, що за підтримку каналу, з тих, що підтримують канал, що також пробували сіяти восени і мали гарний результат. Отож, спробуємо і ми. А роботи на городі ще дуже багато, бо фактично, крім того, що викопано цибуля, часник раніше і картопля вже недавно, то ще фактично нічого і не забрано. Цього року сподіваюся, що будемо мати дуже гарний врожай селери. Ось такі корені. Ну, ще поки що їх рано рвати, як ви знаєте, селеру викопують після всіх овочів. Вона і заморозків не боїться, і ще восени тільки додає до розміру своїх коренів, корені стають ваговитішими. Тож нехай росте. Дощів вистачало, так що росте цей корисний овоч. Як на дріжджах, як кажуть восени, нехай підростає. Буду копати, то розповім про користь селери для нашого організму і, звичайно ж, про не дуже такі складні умови її вирощування. Заходячи, переглядаючи інші канали, інших людей, які вирощують городину, бачила, що деякі зарікалися і говорили, що не будуть більше вирощувати капусти через те, що вона дуже вражається білокрилкою. Але я Хоч і також капуста була вражена дуже білокрилкою. Від вирощування капусти, звичайно ж, не відмовляюся, бо що ж відмовлятися від вирощування такого корисного овоча, як капуста. І хоч і було безліч білокрилки, і не дуже препарати, ми не дуже такі оприскували. Один раз оприскали Теппекі, воно мало що допомогло, більше нічого й не робили. І потім та білокрилка десь сама поділася. Тож, як кажуть, не зарікаюся. Ось така капуста пізніх сортів, а в нас тут і Агресор, і Бригадир, і Ярославна, і зараз не знаю, котра яка, на котрій зупинилася. Але ж сподіваюся, що достоїть вона вже до пізнішої пори і будемо мати що наквасити і також що зберегти для використання і в свіжому, і у вигляді тушеної та інших страв. А це ж дбаємо, звичайно, не тільки про своє харчування, а й про харчування тварин, які утримуємо в господарстві. І в першу чергу, звичайно, для кіз, які утримуємо. Це посіяна кукуруза. Я розповідала, що посіяв чоловік після вибраної цибулі часнику. Спочатку посіяли горох, але він дуже рідко зійшов, і він пересіяв кукурузу. І добре, що пересіяв. Ось вже стільки вижав, зараз дає козам. І кози хоч і осінь, але поки що не збавляють своїх надоїв, бо їдять цю кукурузу. А це солодкий сорт кукурузи домашнього вирощення. Так що в домашньому сільському господарстві все, що посієш, то все має приносити користь. Якщо не собі, то тваринам, які утримуєш. А я повертаюся до своїх неочищених буряків, буду чистити далі буряки, щоб не було мені так, як колись розповідала бабуся, може, хто із вас старіший, може, також чув таку байку, що жили колись давно, ще за панщини, три особи ледащих. Баба, внучка в неї була, і тримали вони ще й сучку, жучку. І от люди влітку працювали, восени заготовляли врожай для того, щоб мати чим харчуватися взимку. А вони собі вилежувалися, гріли боки на сонечку, насолоджувалися сонячними деньками. І бабуся, баба казала, що їм не потрібно нічого, бо до зими вона помре, а внучка заміж, чи дочка піде заміж, а жучка також здохне. От не потрібно їм нічого заготовляти на зиму. А тут, поки вони так говорили, час швидко минав, люди наповнили свої комори різним збіжжям і мали вже чим зустрічати холодну пору року, а в них було пусто-пустісінько. І вийшло так, що баба не померла, внучка заміж не пішла, а жучка не здохла. І прийшла холодна пора, їм їсти нічого. І пішли вони на поле, де влітку росли пшениці чи жито, з-під снігу колосочки збирати. А потім далі я вже не пам'ятаю, якщо хтось знає цю байку, то розкажіть, що там, я не пам'ятаю. Мені здається, що там ще пан їхав, і щось їм пан пропонував, але вони якось негарно тому панові відповіли, і він сказав, що збирайте далі колосочки з-під снігу. І вони збирали далі. Ну, як казала баба, можливо, і до сьогоднішнього дня колоски з-під снігу збирають, а нам з вами наука, що як сонячний день, то потрібно його не гаяти, а потрібно по мірі можливості працювати і робити заготовки для того, щоб мати взимку чим харчуватися. Отака моя сьогоднішня розповідь. Дякую всім за увагу. Підтримуйте канал вподобайками, підписками, коментарями. Дуже хочеться, щоб не впусту розповідати, а щоб були якісь відгуки, щоб писали люди, які вони вирощують, щоб ділилися кращими сортами, наприклад, буряків, кращими моркви, які в них добре себе зарекомендували, щоб можна було й собі придбати на наступний рік. Також писали, чи пробували вони коли-небудь вирощувати, сіяти на зиму, вірніше, люцерну, які сидерати сіють, як вони зарекомендували себе в тій чи іншій місцевості, який сидерат кращий. Також про вирощування капусти, чи не розчарувались вони в її вирощуванні і чи не подумали, що не будуть більше вирощувати. Звичайно ж, цікаво про все знати. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. І, як завжди кажу, до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мирного всім неба, доброго здоров'я, успіхів у усіх добрих справах. А звати мене Ніна.